Всім привіт, друзі! Global Auto Logistic на зв'язку. Я Святослав, і сьогодні в нас на відео машинка, яка для людей, які турбуються за екологію, які люблять їздити дешево, але також поважають комфорт. Сьогодні на огляді в нас Kia ev6 22 року. Так, друзі, і маленький дисклеймер для тесловодів. Ви можете зразу закривати це відео, ну або подивитися, як можна робити нормальні електрокари за нормальні адекватні гроші, бо саме її я вважаю прямим конкурентом Tesla Model 3. Я навіть, якщо чесно, не знаю, як назвати цей кузов, чи це хетчбек, чи це паркетник. Зовні вигляд мені дуже нагадує Zeekr. Якщо ви знаєте, ми вам ставимо фотки, дуже, дуже схожий сам кузов. І, ну, кому як? Я думаю, що це максимально футуристично. Подивіться тільки на цю задню частину автомобіля. Виглядає реально ніби з фільмів з майбутнього. Так, як ви можете бачити, ми на арені Львів, і тут їздять мотоциклісти, але нас це не лякає. Я думаю, на відео ви це майже не чули, бо в нас двійний склопакет в машині. Шумоізоляція насправді на дуже високому рівні. І, ну, я дивився огляди з іншими обзорщиками, там, і з закордонними, і західними. Ну, багато чому, ну, комусь не подобається. Але сівши в цю машину, я зрозумів для себе, що це досить, досить непоганий рівень. Так, що ми маємо по задній частині автомобіля? Ми маємо суцільний задній ліхтар, маємо також маркування ev6, значок Kia вже новий. Так, давайте заглянемо порт для зарядки. Я відкрию машину, бо вона щось постійно зачиняється. Так, тут ми маємо порт Type 1, також є можливість CCS1, тобто Combo 1. Також маємо кнопочку, щоб закрити цей лючок, і hold для зарядки. Так, заглянемо в багажник. До речі, дуже незручно розташована камера і сама кнопка відкриття багажника, бо ну, при їзді тут все буде в пилюці, буде все в бруді, буде все в болоті. Ми маємо електропривід кришки, маємо досить місткий великий багажник. От бачите, якраз зарядку людина сама заряджає собі вдома. Що можна сказати про багажник взагалі? Мені дуже тут подобаються оці ручки. Тобто вам, до прикладу, ви вийшли з пакетом важким там, чи з якимись матеріалами, і вам треба скинути сидіння. Ви собі з багажника просто це все скинули, вам не треба повторно йти в салон, щоб їх опустити. І, на мою думку, от корейці в тому дуже вони такі Продумливі і розсудливі. Так, дуже сліпить мене цей колір машини, цей білий перламутр, я аж мусив надягнути окуляри. Давайте поговоримо про комплектації та саме якою батареєю оснащений цей автомобіль. Тут в нас 77,4 кВт батарея, але чиста ємність цієї батареї 74, бо 3,4 кВт йде на буфер захисту. Є взагалі різні комплектації, є на задньому приводі, є на повному приводі, по-моєму, навіть є на 52 кВт. Але саме цей автомобіль я вважаю ідеальною золотою серединою, бо тому що не йде витрата саме ємності батареї на передню вісь. І зараз я вам ще покажу, чому це ідеальний варіант, бо ми дамо на ній боком. Жартую, машина клієнта, робити ми цього, звісно, не будемо. Так, давайте поговоримо про саму їзду на цій машині, про те, як вона керується, про те, який в неї розхід і загалом, як посадка та чи подобається це мені та загалом користувачам даних авто. Почнемо з розходу. При нормальній їзді, не такій, що там придавлюєш в поліки, обганяєш всіх по трасі, при швидкості там адекватній 110-120 по трасі, бо зараз саме ця машина їздила по трасі, ми маємо розхід 21,1 кВт на 100 км. Це мені спеціалісти по електромашинам сказали, що це досить хороший розхід, тому це адекватно. Зараз, якщо дивитися, в нас автомобіль заряджений на 50% і вона показує, що ми можемо проїхати 225 км. Тобто при всіх гарних обставинах машина проїжджає 450 кілометрів. Давайте скажемо кілька слів про підвіску, як вона веде себе на ямах, на нерівностях і загалом, що можна сказати? Ну, на таких більших нерівностях ви відчуваєте, що ви підскакуєте, але це і не кросовер. Вони себе не позиціонували як кросовер. І для такої адекватної їзди по місту, ну, цього більш ніж достатньо. Вона така збита, кермо в неї не є різке. Там в мене була Tesla Model 3. До речі, я колись відносився до Tesla-водів, але більше ніколи туди не повернусь. Не судіть мене строго. І, до речі, про кліренс машини тут 14 см. Це досить великий такий результат, досить великий показник. Ну, для кросоверів, звичайно, це нічого, але для таких хетчбеків це досить гарний результат.
Так, присівши в салон, ви бачите одразу величезний монітор, який дуже гарно виконаний, дуже схожий, як в BMW, він такий під кутом, він трошки вигнутий і дуже класне матове покриття. Тобто, якщо би це був глянець, я, до речі, бачив випадки, коли люди клеїли глянцеву плівку і там просто сліди від пальців залишаються, ну просто капець. Тут видно такі мінімальні малесенькі пилинки, але ну, це набагато краще, ніж з глянцевим покриттям. Тому це рішення мені подобається. Друзі, машина в нас 22-го року, тут пробіг 16 тисяч кілометрів, і в нас дуже багато ще місць, які йдуть з плівкою. Селектор передач виконаний у нас в вигляді шайби. Тут ми маємо на консолі зарядку для телефона. До речі, вона йде з охолодженням, телефон не буде нагріватися. Можемо обирати тут парктроніки, камера і автохолд. Також в нас перфорована шкіра, ми маємо обдуви сидінь, ми маємо підігріви сидінь. Дуже футуристичний салон, ось ви можете бачити, зараз у нас відкритий блок керування клімат-контролем, але якщо ми натискаємо ось тут, у нас вже є, тобто там, де ми можемо вибрати навігацію, медіа, радіо, налаштування. Тобто дуже це все зручно і класно. Моніторчик у нас сенсорний, швидко реагує на будь-які рухи. Тобто мені цей подобається. Насправді автомобіль має дуже багато функцій. Є навіть valet mode, valet mode. Я вам потім покажу, як там пишеться. Це є для тобто парковщиків. Якщо ви там йдете в готель, залишаєте автомобіль, парковщик має можливість без ключа її забрати, поставити, припаркувати, і машина сама собі після цього закриється. Також є якийсь quiet mode. Ну, дуже багато насправді функцій, в яких треба розбиратися, і треба їздити на цій машині, щоб зрозуміти, що та чи інша кнопка означає. Тому я, як казав, це дуже футуристично. Окремо хочу відзначити тут музику, а тут саме в нас Meridian Sound. Ну, реально тут потрібно просто проїхати, послухати, бо тому що з хорошою шумоізоляцією поєднання ця музика, вона не є дуже голосною, але вона грає дуже чисто. І якщо би ви хотіли це відчути, бо на відео, на жаль, я вам це не зможу передати, то заходьте на тест-драйв. Машина в нас продається на майданчику за дуже гарною ціною. Клієнт дуже задоволений цим автомобілем, але хоче оновитися собі, придбати щось нове, свіжіше і ще більш крутіше.
Так, ну а поки ми катаємося навколо арени Львів, у нас розхід ще знизився до 20 кВт на 100 км. І також я би хотів окремим словом, місцем відзначити зборку та якість салону. Корейці взагалі дуже продумані люди, дуже екологічні люди, і багато матеріалів тут зроблені з переробного пластику. Тобто тут все на дотик, воно приємно, нічого не скрипить, нічого не люфтить. І ну, в жодній машині, мабуть, я такого не бачив, як у них. До речі, знайшли класну фішку. Тут можна обирати звук двигуна, який ви хочете. І я ще так не бачив ні в кого. Сайбер. Хо-хо-хо! Дуже цікава штука, дуже... Ну, я думаю, отак от друзів здивувати, що у вас електричка і у вас є якісь звуки. То це дуже круто. Мені подобається. Так, друзі, а з вами була компанія Global Auto Logistic. Мене звати Святослав. І сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Окрему подяку хочу сказати Олександрові, це власник даного автомобіля. Автомобіль продається, тому всі посилання будуть внизу в профілі. Якщо ви хочете замовити даний автомобіль або будь-який схожий, то, будь ласка, пишіть коментарі, залишайте вашу заявку, наші менеджери з вами зв'яжуться.